Доброго дня усім! Я представляю Моринці, і я дуже рада вітати вас тут.
Клас!
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається вірш, і ви підтримаєте мене, і я далі вам ще розкажу вірша якогось.
Добре, Ольга Малько, просимо місцеву.
У нас, якщо ви помітили, тут кругом яри, і я просто закохана в ці яри. В минулому я провізор, тепер я художниця і в душі поет. І вірш для вас «Яр рай». Я коли його написала, побачила, що якщо звукову транскрипцію, то яр якраз навпаки читається рай. Так, починаємо. Дивлюсь, по небу дощ іде, цибатими ногами чаплі, мов з пір'я струшуючи краплі з намоклих сірих хмарокрил. Летить вода на поле, схил, вмиває квіти табун кіз, а чапля дощ ступав рогіз, розписує кругами став. Почався раптово й перестав цей дощ. Розлито духмяно соковите літо, із чабрецю, суниць, медів, світ весь в очікуванні див. Здається, що уже нірвана, он небеса й роса, осанна, після дощу мій яр – це рай.
Браво, браво.
Роздуми, і це частина вірша. Тут в римах наскрізь все повітря, рядки тут прямо з-під землі. Тут, в Моринцях, магічна точка з прадавніх змієвих валів. В душі з'являється наснага і откровення, тет-а-тет, Всевишнього беззвучне слово твори, художник і поет. Ось так звелів Бог і Тарасу. А вже безсмертя заслужив Кобзар за те, що Україну більш за життя своє любив. Отої щирої любові порятувати вона лиш може у час непевний, час скрутний. Пошли нам кожному, о Боже.
Дякуємо, дякуємо.